Вітаю вас!
Друзі, з вами Тетяна із Києва. Сьогодні я вирішила намалювати яскраву картину. І буду я малювати акварелью ось такими красками SENNELIER. Це французька фірма. Є в мене і в тубах, і в кюветах. І буду малювати ось такими пензликами. 12 і 14 у мене є. Рафаель фірма. Ну, це не важливо, у кого що є, те й використовуйте. І ось таким пензликом <laughs> для макіяжу буду наносити фон, водичку наливати. Дуже цікавий пензлик, мені сподобалось ним малювати. Такий він м'якенький і дуже вправно виконує свою роботу. Папір целюлоза, і буду я малювати помаранчевий гарбуз, а поряд з ним такий голубувато-зеленуватий такий гарбуз, дуже цікавий кольор. Я трохи накидала малюнок, так, трошки його зараз притишу. І ось так буде виглядати приблизно моя картина. Тонким пензликом обійшла водою края малюнку, а тепер зверху буду наливати дуже багато води ось цією таким пензликом для макіяжу. Так що, якщо у вас немає можливості купити у художньому магазині, можна купити пензлик десь поблизу, де є у вас магазин для косметики. Це я купила в Єві. Такий він цікавий і мені подобається. Він такий м'якенький, дуже гарно себе поводить. Ну, поки що це в мене другий малюнок з цим пензлем. Ось так накидаю трохи. Не буде мене тут нічого так сильно текти. Так, тільки трохи зроблю якісь такі заходи на малюнок. Десь, якщо більше зайде, нічого страшного. Я експериментую, друзі, як завжди. Беріть пензлик або олівець, малюйте. Це дуже відволікає, розслабляє. Так, внизу теж можна тут додати щось помаранчевого. Мабуть, сюди я залью, можливо, щось, якийсь інший кольор, щоб не було однообразно.
Так. <laughs> Ось така какофонія в мене із кольорів получилась. Поки що так, хай воно трохи висихає, буде бліде, буде трошки по-іншому все виглядати. Все в мене тут розпливається, не дуже так виходить, як я хотіла, але акварель — це все непередбачуване таке малювання, тому я думаю, що можна довіритися і отримувати задоволення. Тому що коли малюєш олівцем, в тебе один малюнок виходить, а коли вже тоді водичкою, краскою, фарбою, то зовсім інше виходить. І це теж добре. Якісь такі кольори в мене тут з'явилися, які насправді то, можливо, і немає їх, але так я вирішила, хай буде. Трохи треба соблюсти теплохолодні, щось додати цікавого. І червоне і зелене протилежні кольори на кольоровому кругі Ітону, і тому воно непогано виглядає поряд. Друзі, порушуючи всі закони живопису, я малюю ось таку дуже дивну картинку <laughs> із гарбузами. Друзі, ось такий етап у мене. Це повний релакс. Що хочу, те й роблю. Коли думаю про теплохолодність, щось починаю ложити поряд, але не завжди воно виходить гарно, але все одно. Малювання — це таке діло дуже цікаве, тому що получиться, те й получиться. Головне — отримати задоволення. Друзі, трохи я захопилася, намагаюсь розібратися із світом і з тінню, десь трохи переборщила, але взагалі-то кольорова гама мені дуже подобається і я насолоджуюсь. Ну ось такий етап у мене поки що.
Такі гарбузики. Ось такий у мене етап. Здається, <laughs> цю тикву я зовсім перечорнила, але нічого. Друзі, перший досвід малювання ось таких тикв. Хотіла їх просто намалювати помаранчевим і все. А потім захотілося додати якогось кольору. <laughs> І почалося. Так що ось так поки що у мене виходить. Буду далі малювати. Ну ось, друзі, <laughs> такий малюнок у мене з'явився. Не зовсім акварельний, а більше схожий на гуашевий. Але я порозважалася. Завтра з утра при денному світлі подивлюся, мені не подобаються тіні, які я зробила. Але взагалі-то кольорова гама мені дуже подобається. Тому, я думаю, я трохи підправлю його завтра. Мені подобається останнім часом малювати помаранчевим кольором. Мабуть, <laughs> сказуються зимові дні і наша тяжка обстановка в країні, тому малюю такими ось яскравими кольорами. Ну, такий гарбуз. Це мене зовсім не гарбуз, а щось дивне, дуже дивне. Але, друзі, ніхто нам не забороняє малювати те, що нам хочеться, те, що нам подобається. Так що творіть. І я покажу, можливо, у наступному відео уже той варіант, який буде самий останній. Поки що ось так. Зняла захисну плівку і думаю, що так більш-менш вже щось у мене вийшло. Все-таки я останнім часом розумію, що я малюю гуашю, малюю маслом, і це мені більш знайоме, тому акварелью <laughs> мені не зовсім вдається намалювати щось таке цікавеньке. Але я все-таки вчуся і згодом, можливо, щось і вийде. В наступному відео хочу намалювати якийсь морський пейзаж, а поки що ось такі овочі. Друзі, пишіть, як вам мій малюнок.
Ось такі тут квіточки і гарбуз, усе разом. Чим ви займаєтесь, де ви? Поділіться зі мною. Коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. До нових відео. Пока. Останній варіант мого малюнку. Пока-пока.